О, тракторець. Тракторець, який чистить, бачите, прохід для людей. Тут машини не їздять, це як просто для прогулянки. От і їздять, розчищають. Всім привіт, друзі! Я радий дуже бачити вас на моєму каналі, на нашому каналі, бо це я з дружиною веду. І це з вами Михайло і я зі Швеції. І сьогоднішнє відео буде не менш цікаве, ніж попереднє про отеплення будинку. В цьому відео я хочу поговорити про воду і як шведи, здається, ніби як багата нація, та де люди досить гарно заробляють, і при тому також умудряються і економити на воді, як вони використовують цю воду, звідки вони її беруть, а це <laughs> цікава штука. І також, що, можливо, нам і українцям також вартує повчитися цьому, бо шведи, в принципі, багата нація, їм без проблем і заплатити за цю воду, але вони думають, думають, як можна зекономити, як можна покращити, щоб, ну, щоб якось максимум використовувати ці природні ресурси, які в нас є. І ще раз нагадаю вам, що буду дуже вдячний за лайк, якусь підтримку, коментар. Це стимулює дуже-дуже сильно. Все, давайте. Ну ось я і перемістився до своєї, так можна сказати, студії. Це відео мене надихнуло ось таким коментом, який я отримав під своїм попереднім відео про е, обігрів будинку. От я вам покажу зараз. Ось дивіться, ось цей комент. А? Стати емігрантом, щоб весь час економити. Гарний бізнес-план. От мене цікавить, друзі, чи то за ці вісім років, що я не живу в Україні, так змінилася Україна, чи то просто люди настільки розумні стали, чи можливо, і це не один комент, до речі, багато таких коментів було, що от у вас рабське мислення, що завжди тільки економити, десь треба багато заробляти, а не економити і тому подібне. Тобто таке враження, ніби люди перечиталися якоїсь літератури, але так і не зрозуміли суть цієї мудрої літератури. Ну, але таке, ось такий комент був. А потім я в шведських новинах побачив таку новину. Дивіться, як Магнус збирає дощову воду з даху для змиву в туалеті. Тобто це є людина, і не просто людина якась, це власник Макдональдсу, франшизи Макдональдсів в, у, в Швеції. Тобто це доволі, доволі заможня людина, яка могла би без проблем собі не думати про якісь там е, економію, про якісь нові технології чи старі технології, а просто, е, а просто заробляти величезні гроші і спокійно жити десь на яхтах, як в нас багато наших е, багатих людей робить. Але ні, давайте подивимось це відео.
Känns ju helt onödigt att.
От він тут говорить, що це відчувається повністю непотрібно, щоб використовувати чисту комунальну воду для того, щоб, наприклад, спускати воду в туалеті, чи для того, щоб е- мити руки, чи там е- прати якісь лахи. І тому він е, в себе на це його будівля, як я зрозумів, тобто це його Макдональдс власний, і в нього плоска такий дах, і він собі вирішив, е- збираючи Воду з доща, використовувати її, її для таких технічних потреб. Так? Тобто уявіть, людина, яка заробляє мільярди, я думаю, мільярди крон, можливо, там мільйони доларів, так, в рік, думає про якісь такі, здається, дріб'язкові речі, як вода. Ну, ну її море є, і в нас в Україні вона доволі недорога, холодна вода, і в Швеції вона також доволі недорога. Але є якась громадянська свідомість, і я надіюся, ну, що в нас в Україні також вже більшість людей мають громадянську свідомість, і це дуже класно. Але бачите, ще досі є люди, які от коментують якісь отакі дурниці. Ну, давайте далі подивимося. Он тут він вилазить на цей, на дах і показує, в принципі, що, що все дуже просто, каже, от збирається вода, і через оцю решітку, давайте перегорнемо, через там маленький фільтр, тобто вся вода потрапляє вже в трубу.
Det är, det är superenkelt.
І далі, от вони виходять з Макдональдсу, і далі він показує, що ця вода
Och här ser du ju då Så det är inte konstigare än så.
також зі всіх, грубо кажучи, стоків збирається в цю, через цю трубу.
Via här finns också ett filter.
Тут всередині також він говорить, що є фільтр, вона проходить цей фільтр, от насос, і закачується в величезний бак. Тобто нічого складного немає. І здавалося б, ніби все надто просто. І справді так є, ну нічого важливого і надто дорогого немає. Ну і також далі він розказує, що він вважає, що, наприклад, ті, хто будують нові якісь ресторани чи якісь технічні е, споруди, було би зразу класно з самого початку таке продумувати, щоб, а чому не використовувати площу, яка в принципі є, для того, щоб економити ресурси. Ну і мало того, і в принципі вони навіть гордяться тим, бачите, на фасаді виставили, що тут ми використовуємо дощову воду, щоб змивати з туалетів. Тобто не бояться казати, що вони економлять чи ще щось, а що це свідоме рішення. І пишуть, що е, питна вода – це є надто, занадто е, цінним ресурсом, щоб використовувати її для таких справ. І вони були інсп... е, натхнені Б'єрне вон Шульманс е, рішенням, щоб використовувати дощову воду, щоб оце сполокувати в туалетах. І в кінці фраза, що ніхто не може зробити все, але всі можуть зробити щось. От так. І я думаю, що це також дуже класно стосується українців. Що так, багато хто говорить, що в нас влада погана, що там ще щось, але важливо почати, почати робити щось від себе. І, і знаєте, мати оцю свідомість, що так, дуже легко використовувати газ, нафту, але ми ж хочемо рухатись кудись далі, ми хочемо бути кращими, тому е, треба якось думати альтернативно. І отакі всякі рішення, це, це в принципі про майбутнє, я думаю. Бо в будь-якому випадку газ, нафта рано чи пізно закінчиться. Нашим дітям, внукам ще треба буде довго жити. І бачите, ми бачимо, як можна підсадити на москальський, наприклад, газ е, всю Європу, і тепер як, яку би ми біду маємо з цим. Ну і я думаю, що такі рішення, це в принципі крута штука, коли навіть Великі бізнесмени, якщо будуть отаке робити, то буде якийсь показник і звичайним людям. Тому ось в тому відео я хотів просто коротко показати, як в Швеції, в принципі, думають про природу і про альтернативні джерела е- енергії, про альтернативні джерела, як можна воду використовувати. І, можливо, це комусь було цікаво, можливо, комусь просто пізнавально. Тому буду вдячний всім, хто підпишеться, хто додивився сюди. Всім дуже дякую за ваші перегляди, за, за просто за компанію. Тому все, е, до нових зустрічей, можливо, якісь нові відео ще зроблю. А так, па-па! Також я впевнений, що будуть коментарі, чому ти тут, а не в Україні. Хотів би зразу сказати, що я з сім'єю переїхав ще задовго до України, але навіть не в тому суть, а суть в тому, що більших, більшість українців, яких я знаю, які живуть за кордоном десь, чи в Швеції, чи в Європі, чи в, чи, чи в Америці, вони більшість стараються на перемогу України. Море волонтерів, море заходів робиться для того, щоб приблизити перемогу. Звісно, наші хлопці, які воюють і захищають нас, це най, найцінніший наш ресурс, і ми тут також робимо максимум, щоб якось їм допомогти і зблизити цю точку перемоги над нашими супротивниками. Тому, будь ласка, давайте без якихось негативу, нагнітання. І як ми завжди пам'ятаємо, що треба чужому навчатись і свого не цуратись.